Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні з вами поділюсь дуже простим рецептом смачного сала. Для варіння найкраще вибирати з прошарками м'яса. Буду сьогодні робити з грудинки, чи ми ще називаємо шпондером. У мене попався ось такий м'ясистий шматок. Попередньо я його добре помила і обсушила паперовим рушничком. Шкіру знімати не потрібно. У миску всипаю ось таку столову ложку солі без великої гірки і по пів чайної ложечки чорного перцю, духмяного перцю та коріандру. Також всипаю пакетик приправи до сала. І головку часнику пропустила через прес. Перемішую і буду натирати грудинку. Рецепт розраховано приблизно на 1,5 кг сала. Може бути трішки менше чи більше. Добре натираю зі всіх боків. Тепер так можна залишити промаринуватись на 1 годинку, а можна варити і зразу. Але спочатку, щоб сало варити, його потрібно помістити у кулінарний рукав. А точніше навіть у два кулінарні рукави. Зараз все покажу. По цьому рецепту сало чи грудинка виходить дуже смачна. Навіть ті, хто є невеликими любителями сала, я впевнена, вам обов'язково сподобається. І добре зав'язую з двох боків. Щоб краще тримало форму, можна ось так зв'язати ниткою. Але це за бажанням. Як бачите, закручується достатньо просто. І загортаю ще у другий кулінарний рукав. Перекладаю у звичайні пакетики, або це може бути зіп-пакет. Постарайтесь, щоб там не було багато повітря. І закручую.
І готово. У великій посудині закип'ятила воду і викладаю туди сало. Можна зверху ще якийсь прес поставити, а я просто накриваю кришкою і ставлю варитись. Варити потрібно на невеликому вогні 2-2,5 години. Тепер його потрібно залишити охолоджуватись найкраще на ніч. І наступного дня можна нарізати і смакувати. Сало виходить дуже смачне, м'яке та ароматне. А до борщику з чорним хлібом та цибулькою це просто насолода. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!